Графіку проведення державних кваліфікаційних іспитів у групах, які виконали в повному обсязі навчальні плани і програми. Сьогодні, відповідно графіку, проводиться державний кваліфікаційний екзамен у вашій групі, в шістнадцятій групі, які по результатах виконання навчальних планів і програм здачі державного кваліфікаційного іспиту буде присвоєна кваліфікація фотограф фотороботи третього розряду. Відповідно наказу по Департаменту гуманітарної політики Вінницької обласної державної адміністрації головою на державний кваліфікаційний іспит у вашу групу назначений Павло Васильович Горбан... Горбанський, так? Головний редактор інтернет-видання «Новини Вінниці». Також поряд з цим є ряд членів комісії, які е, будуть сьогодні присутні на державному кваліфікаційному іспиті і оцінювати ваші знання і вашу професійну майстерність як фотографів. В зв'язку з тим, що було сказано, що ряд учнів допускаються умовно, троє учнів до з'ясування, які я сказав, вони це Вітріла, Надкернична і Нікуліна, не допускаються до повного з'ясування. Якщо ми з'ясуємо протягом години другої, вони будуть допущені, якщо документально буде підтверджено, що вони виконали навчальні плани і програми у повному обсязі. Здаємо державний кваліфікаційний іспит, так як і захищатимемо захищали кваліфіковану роботу у триста третій лабораторії. Заходить п'ять чоловік, розказую алгоритм, знаю, заходить п'ять чоловік, витягують білет.